Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію Монстр Вугор Канібал на каналі Гент-Тернезен. У першій місії для монстра лялька вугра треба зловити п'ять вугрів любого виду та відпустити. Вугрів ловимо на фідерне або донне вудилище, на гачок один на нуль та на шматки риби середні. Переходимо на локацію та йдемо до точки ловлі. Перематуємо на пік кльову, закидуємо вудилище, куди і я, ловимо вугрів та виконуємо завдання. У другій місії будемо ловити самого монстра. Монстра будемо ловити на фідерне або донне вудилище, гачок два на нуль, три на нуль на наживку зі завдання. Щоб зловити монстра, переходимо на локацію урбаністичний рай та йдемо до точки ловлі. Перематуємо час на ніч в пік кльову та закритимо вудилище, куди і я. Ловимо монстра та виконуємо завдання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.